Вітаю на третьому уроці другого модулю курсу з фінансової грамотності. Сьогодні ми з вами поговоримо про техніки формування фінансової дисципліни та розберемося, як побудувати фінансову дисципліну. І одразу хочу сказати, що дисципліна – це не як обмеження, а як шлях до свободи. Це ті фінансові звички, які зроблять гроші вашим слугою, а не господарем. Чому це важливо? Фінансова дисципліна – це не про відмову від усього, а про створення системи, яка працює на вас. Вона дає відчуття контролю, знижує стрес і відкриває шлях до ваших фінансових цілей. Що таке фінансова дисципліна? Це послідовне дотримання певних фінансових правил та звичок, спрямованих на досягнення фінансових цілей. Це не разова дія, а системна поведінка. Не про жорстокість саме, а про системність. Часто люди плутають дисципліну з тотальним обмеженням. Насправді це про вибір правильних інструментів та їх регулярне використання. Фінансова дисципліна – це здатність, по-перше, приймати зважені рішення, формувати накопичення, дотримуватись бюджету, керувати звичками щодо грошей. Чому дисципліна важлива? Однозначно, коли ви дотримуєтеся правильних фінансових звичок, у ваш стрес знижується і вже гроші перестають бути джерелом тривоги. Також дотримання фінансової дисципліни дає свободу вибору. Дисципліна дає можливість сказати так тому, що для вас дійсно важливо, і ні тому, що є імпульсивним бажанням. Дисципліна сприяє досягненню цілей. Без дисципліни неможливо накопичувати на велику покупку, інвестиції або сформувати фінансову подушку. І крім того, вона є основою для побудови здорових звичок. Подібно до спорту чи здорового харчування, фінансова дисципліна формує стійкі позитивні звички. Особисто в мене вже дуже багато років є фінансові звички, якими я поділюся в рамках наших з вами уроків, які допомогли і сформувати фінансову подушку, і вести щомісячні бюджети, і бачити, як зростає капітал. Тому дисципліна – це не про обмеження, це про регулярні правильні дії, правильні фінансові звички. Основи фінансової дисципліни – це ключові принципи фінансової самодисципліни. По-перше, автоматизація рішень. Чим менше треба обирати, тим більше стабільність. Пам'ятаєте, в минулому уроці ми говорили, що людина протягом дня приймає дуже-дуже багато рішень. І тому ближче до вечора, коли треба прийняти якесь фінансове рішення, а наш ресурс самоконтролю вже є обмеженим, ми досить схильні чинити імпульсивно. А коли у нас є Напрацьована звичка, плюс ми підключили автоматизацію певних наших рутинних завдань, то в цьому випадку, як то кажуть, думати не треба, просто треба зробити. Маленькі кроки, великий прорив. Знову ж таки, щоденні невеличкі рутинні звички в сфері грошей допоможуть вам кардинально змінити ваш фінансовий стан. Крім того, відстеження дорівнює контроль, бо те, що ми не рахуємо, ми не можемо контролювати. Приклад дуже схожий з вагою. Якщо людина бажає або схуднути, або набрати вагу, перше, що вона повинна зробити, стати на ваги і побачити, а яка вага поточна. Тобто контролювати свою вагу шляхом відстеження. Та так само це працює з грошима. Якщо ми не розуміємо, скільки грошей у нас на рахунку, скільки ми витрачаємо, скільки ми заробляємо, то контролювати наші грошові потоки просто неможливо в такому випадку. І звички – це точно більше, ніж мотивація, оскільки дні бувають різні. Мотивація сьогодні може бути все прокидаємося, заробляємо мільйон, накопичуємо, а завтра щось стається в нашому житті, мотивація на нулі. Але коли у вас є звичка, ви просто дієте відповідно до цієї звички. І вже мотивація не впливає. А коли ви дієте певним чином кожного дня, щомісяця і так роками, ви точно побачите, як це змінює ваше фінансове життя. Чіткі цілі та видимий прогрес. Тобто далі ми поговоримо, як саме нам важливо поставити ціль, як змінюється поведінка. Коли протягом цього курсу ви отримуєте знання, далі ви розумієте, що так, дійсно, якщо ці знання використовувати на практиці, вони приведуть вас до бажаного результату у ваших відносинах з грошима. Тобто є усвідомлення. Далі за цим усвідомленням повинна йти дія, бо саме дії змінюють нашу реальність. І коли ми діємо, ми отримуємо результат. Ми розуміємо, яка дія повинна бути, регулярні відкладання, налаштування певної автоматизації. Далі ця дія у нас відбувається на регулярній основі, тобто повторення. Після певної кількості днів, да, можна зустріти 21 день, десь говорять про 100, все залежить від того, яку звичку ми напрацьовуємо, але в середньому за місяць-півтора це повторення вже війде у вас у звичку. І ви будете отримати Гарантований передбачуваний результат. Техніки планування та контролю. Пропоную вам достатньо відому техніку розглянути, вона називається правило 60-25-15, яка говорить, як приблизно можна ділити ваш дохід. То ви розумієте суму вашого доходу, 60% від цього доходу ви розподіляєте на обов'язкові витрати, 25% на бажання та розваги, 15% заощадження та інвестиції. Але одразу скажу, що це приблизна формула. Коли ви почнете рахувати ваші гроші, ви побачите, що, можливо, у вас зараз є ціль накопичити на велику покупку, тому бажання та розваги ви знизите або оптимізуєте ваші обов'язкові витрати, і на заощадження у вас буде відкладатися 20%. Але ось такий приблизний розрахунок можна також використовувати. Дуже відома також техніка «спочатку собі». Про що вона нам говорить? Що коли ми отримуємо дохід, то нам треба одразу відкласти заощадження. Бо чому так відбувається? Якщо людина не веде облік своїх доходів та витрат, то вона не зрозуміє, скільки залишається, а можливо взагалі не залишається, ще й вона заходить в борги. Тому, коли ви визначили, який відсоток ви плануєте накопичувати, моя рекомендація при отриманні будь-якого доходу, чи то заробітна плата, чи ваш дохід від бізнесу, ваш дохід від якогось підробітку, одразу відкладайте цю суму. А далі вже ви живете, витрачаєте на те, що залишилося, і це змушує мозок адаптуватися до менших витрат. Зрозуміло, що коли в нас є на рахунку ось така сума, ми для себе думаємо, так, можемо все витратити. Але коли сума на 5-10% менше, повірте, дуже легко вже вписатися і в суму трошки менше. Переходимо далі. Техніка мікрозобов'язань. Не буду економити, а буду відкладати 50 гривень щодня. Якщо ви ось так переформулюєте ваші твердження, це вже буде величезна допомога для вашого мозку розуміти, що це не про обмеження, а це ваші кроки для побудови вашого благополуччя. Маленькі кроки, великі результати. І зрозуміло, що сукупність цих маленьких кроків в результаті перетворюється в ефект снігової кулі. Тобто навіть невеликі заощадження, які ви робите регулярно, з часом вони будуть збільшуватися. Як відбувається архітектура вибору? По-перше, треба створити перешкоди для витрат. Для прикладу, ви розумієте, що у вас відбувається дуже багато імпульсивних покупок через онлайн-сервіси, і ви дуже легко заходите в цей мобільний застосунок там конкретного магазину, починаєте скролити і витрачати, то приберіть, видаліть цей застосунок, зробіть собі перешкоду, щоб якщо у вас виник імпульс, да, витратити, щоб це було складніше, ніж ви до цього витрачали. І спрощуємо заощадження. Налаштовуємо автоплатіж від кожного надходження на карту, на депозит. Які ключові сфери дисципліни? По-перше, бюджетування, розуміння своїх доходів та витрат. Повторюсь, якщо ми не контролюємо, не рахуємо наші гроші, то ми відповідно не знаємо, чи збільшується наш дохід, що відбувається з нашими витратами, і формування бюджету якраз і дозволяє побачити, а скільки і куди у нас витрачається, скільки і звідки ми заробляємо. Крім того, погашення боргів, систематична робота з фінансовими зобов'язаннями. Однозначно, якщо у вас є борги, особливо з великими відсотковими ставками, то треба розробити план щодо їх найскорішого погашення. Бо ви побачите, що виплачувати борги, в мене була особиста така історія, борг я гасила рік, а ту суму, яка в мене була під час цього боргу, я потім змогла накопичити за 4 місяці, бо віддавати на погашення боргів ментально, емоційно більш складно, ніж накопичувати. Накопичення, регулярне відкладання коштів і відмова від імпульсивних покупок, свідомий підхід до витрат. Цифрові інструменти для автоматизації, які зараз на нашому українському ринку є рішення. Ну, по-перше, це мобільні застосунки банків, для прикладу Монобанк, Приватбанк, де вже є певна категоризація витрат, там можна встановлювати ліміти. Особисто я дуже рекомендую застосунок, який зроблений українськими розробниками, Сальдо, для ведення бюджету. Чому так? Бо в ньому ви самостійно зможете налаштувати всі необхідні вам витрати. В нього є автоматичне підвантаження з Монобанку, тобто витрати одразу в застосунок потрапляють, а ви вже присвоїте певну категорію. Дуже зручно бачити в розрізі місяців, класна аналітика і дуже класний застосунок. І автопоповнення депозитів, заощадження без участі волі. Можна налаштувати в дуже багатьох банках одразу відрахування. Щодо автопоповнення депозитів, які чому без участі вашої волі? Бо ось тут якраз та ситуація, коли думати не треба. Що Що ви можете зробити, да, вже сьогодні? Зрозуміти, наприклад, яку суму ви бажаєте відкласти і порахувати, а скільки ви можете відкладати з вашого кожного доходу. Для цього вам зрозуміло, що треба проставити і цілі, тобто на що це буде короткострокова ціль, бо від цього може залежати і той депозит, який ви відкриєте, чи короткостроковий до 12 місяців, чи більш довготривалий, і туди вже почати перераховувати. Які можливості автоматизації рішень? По-перше, автоплатежі для комунальних. Можна налаштувати, якщо у вас є фіксована сума, щоб також не думати про ці платежі. Автопереказ на заощадження, лімітні карти для розваг. Тепер давайте розглянемо з вами декілька кейсів. Перший кавовий виклик. Марія, 27 років, щодня витрачала близько 100-150 гривень на каву та перекуси на ходу. Вона вирішила взяти участь у кавовому виклику. Протягом місяця не купувати каву, а готувати її вдома. Це за зекономлені гроші вона щодня перекидала на спеціальний рахунок. За місяць вона заощадила понад 3 тисячі гривень. Це дало їй відчуття контролю і показало, що навіть маленькі регулярні дії дають великий результат. Це сформувало звичку відстежувати дрібні витрати. Як ми бачимо, в такому кавовому челенджі може прийняти участь будь-хто, це досить просто, але хочу одразу зазначити, щоб пройти його успішно, вам треба визначити ту ціль, а навіщо ви це робите? Чи це формування подушки безпеки, чи це заощадження на якусь подорож вашої мрії. Тоді це буде набагато ефективніше. Другий кейс – боротьба з боргами. Олег мав кілька невеликих споживчих кредитів, він почувався пригніченим через це. Він вирішив застосувати метод снігової кулі. Спочатку погасити найменший борг, концентруючи на ньому всі доступні кошти. Після його закриття, суму, яку він платив за цей борг, він додав до платежу за наступним, за розміром боргом. Так він нарощував суму погашення, як снігова куля. Психологічно це було дуже мотивуюче, адже кожен закритий борг давав відчуття перемоги. Дуже класний інструмент, якщо ви маєте декілька таких боргових зобов'язань, плюс-мінус з однаково відсотковою ставкою. Тоді спрацьовує дуже класно. Кейс третій. Людмила, 34 роки, бухгалтерка. Спроби вести бюджет провалювались 5 разів. Допомогло лише впровадження ранкового ритуалу. 3 хвилини на нотатки про фінанси, плюс огляд витрат раз на тиждень. Через 2 місяці стабільне заощадження.
Вести бюджет спочатку буває дійсно складно, але коли ми для себе думаємо, а як полегшити, да, коли саме обираємо час, можливо, обираємо місце, де ми будемо брати там свій нотатник, чи де ми будемо сідати з телефоном, відкривати застосунок, для прикладу Сальдо, і дивитися на свої фінанси, то це також полегшить нам напрацювання звички. Кейс четвертий. Назар, 30 років, SMM-фахівець. Не міг відкладати гроші, почав з автоматичного переказу 200 гривень після кожної оплати від клієнта на окрему картку. За 4 місяці подушка 8 тисяч гривень, без відчуття жорсткої економії. Практичні завдання цього уроку наступні. Мій перший крок до фінансової дисципліни. Виберіть одну з наведених технік, наприклад, автоматичне відкладання 10% доходу, ведення бюджету в нотатках або кавовий виклик, чи для кого актуально початок погашення найменшого боргу. Сформулюйте конкретну вимірювальну мету на наступний місяць, пов'язану з цією технікою. Запишіть її та визначте дату початку. Поділіться цією метою з близькою людиною, щоб отримати підтримку та підвищити свою відповідальність. Які висновки ми можемо з вами зробити? Що дисципліна – це не про обмеження, дисципліна – це система, а не тимчасові обмеження. Почніть з малих кроків і автоматизуйте процес. Використовуйте правило 60-25-15 або метод снігової кулі. Вироблення звички вимагає часу, тож будьте системними, але напрацьовані звички точно дадуть вам довгострокові результати. Фінансова дисципліна – це не боротьба, а підтримка себе через структуру. Маленькі кроки мають кумулятивний ефект. Сила у повторенні. Не ідеально, а постійно. Ось це головне, що треба пам'ятати. І замість того, що думати, я економлю, я себе якось обмежити, знаєте, коли ви запровадите ці фінансові звички, ви починаєте керувати вашими грошима. А той, хто керує грошима, може їх набагато краще ними розпоряджатися і їх примножувати. Психологічний експеримент. Кожна звичка складається з трьох елементів: тригер, рутина, винагорода. Наприклад, тригер – важка зарплата, рутина – імпульсивна покупка, винагорода – тимчасове задоволення. Щоб змінити фінансову звичку, потрібно ідентифікувати ці елементи, змінити тригер складно, але можна змінити рутину. Наприклад, замість покупки – прогулянка або медитація, і знайти іншу, здоровішу винагороду. Це ключ до формування фінансової дисципліни.
Експеримент Бенджаміна Харті був такий проведений. Група, яка була з трекерами витрат, тобто відмічала свої витрати, мала вдвічі кращі результати за тих, хто лише читав мотиваційні книги про гроші. Ритуал важливіший за інформацію. Дії важливіші за інформацію, бо саме дії вам дають результат. Правило 66 днів, Університет Лондона. В середньому 66 днів потрібно для формування фінансової звички. Статистичні дані. Дослідження показують, що люди, які ведуть бюджет, мають значно нижчий рівень стресу, пов'язаний з грошима, та вищий рівень задоволення життя. Також Global Financial пише наступне: люди з письмовим бюджетом заощаджують на 47% більше за тих, хто тримає все в голові. 71% українців хоча б раз намагалися вести бюджет, але лише 24% роблять це системно. Найбільша проблема – відсутність регулярності, тобто люди мають всі необхідні знання, але не діють. Які культурні особливості ставлення до грошей у нас є? Недовіра до банків та накопичень. Історичний досвід, гіперінфляція, яка відбулася в 90-х роках, банківська криза, війна сформувала у багатьох українців недовіру до банківської системи та довгострокових накопичень. Це ускладнює формування звички до відкладання коштів. Важливо пам'ятати про сучасні інструменти, наприклад, державні облігації, і диверсифікувати ваші заощадження. Авось та відкладання на потім. Менталітет не довіряти в авось або відкладати важливі рішення до кращих часів. Це ускладнює початок бюджетування чи накопичень. Важливо, що кращі часи настають тоді, коли ми їх створюємо. У нас дисципліна часто асоціюється з обмеженнями, але реальна дисципліна – це інструмент свободи, коли ви керуєте фінанси, а не вони вами. Український феномен заощадження в доларах. Дослідження Національного банку України. Українці, які заощаджують валюти, в середньому відкладають на 34% більше. Причина – долари психологічно важче витратити. Створюється природня фрикція, тобто між витратою імпульсивною є ось цей час на подумати, бо долари треба обміняти. І людина таким чином не так швидко витрачає долари, як гривні. Також пропоную вам на завершення ще декілька вправ. Перше – це мій фінансовий щоденник. Як її виконувати? Протягом тижня або місяця записуйте кожен свій дохід і кожну витрату. Використовуйте додаток для бюджетування, наприклад, Сальдо або просто таблицю в Excel чи Google Sheets. Мета – усвідомити, куди саме тікають ваші гроші. Багато хто дивується, коли бачить реальну картину своїх витрат. Це перший крок до контролю. І така порада – класифікуйте витрати. Їжа, транспорт, розваги, одяг, житло. Чим більше у вас буде і чіткіша класифікація, тим ви зможете краще оптимізувати ті чи інші витрати і виявити слабкі місця.
Наступна вправа – фінансовий ритуал. Створіть свій короткий щоденний ритуал щодо того, де ви будете визначити час, місце, коли ви будете підводити підсумок витрат, дивитися на ваші цілі і запис вдячності за те, що вам вдалося з фінансами. Сьогоднішній урок був дуже насичений інформацією. Я рекомендую вам його прослухати уважно, можливо, ще раз, і виконати ті завдання, адже дії, які ви почнете в ваших відносинах з грошима вже сьогодні, точно приведуть вас до кращих результатів. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!